На передову з піснею призовників четвертої хвилі мобілізації проводжали на передвоєнні навчання. Зі столиці, за інформацією М В С, відправили близько трьохсот військових. Для мобілізованих влаштували урочисту церемонію. Загальної кількості призваних по Україні у Збройних силах поки не називають, але попереджають: усіх, хто ухиляється від виконання військового обов'язку, заносять у спеціальний список, і вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
На сьогодні ми повинні дати можливість хлопцям, які знаходяться на передовій вже рік, дати відпочити, повернутися сюди, в тил, чуть-чуть відновити боєздатність, перепочити. А всі ті, хто призивається в четверту чергу мобілізації, йдуть зараз в навчальні центри. Тільки після підготовки, після відновлення навченості ви будете призначатись в частини. Ні одна людина напряму в АТО не піде.
Комісаріати отримали відповідне завдання щодо створення відповідних реєстрів ухильників, які вони до третього березня повинні передати до районних міських відділів міліції, які відповідно до законодавства зобов'язані здійснювати розшук, затримання, доставку у законному порядку до військових комісаріатів громадян, які ухиляються від виконання військового обов'язку.